двадцять четвертого лютого місцеві обранці зібрались на чергову сесію міської ради, порядок денний якої був досить насичений. Зокрема, депутатами розглянуто двадцять одне з основних питань та п'ять питань з розділу різного. Розпочалось засідання з відзначення підприємств-переможців в міському конкурсі з підготовки та святкового оформлення організацій та прилеглих до них територій до святкування Нового року. Про роботу комісії перед депутатами прозвітував заступник міського голови Сергій П'ятківський. За найкраще оформлення власних приміщень та територій до свята почесними грамотами та грошовими нагородами було відзначено колектив медичного центру реабілітації залізничників, колектив Державної інспекції ветеринарної медицини у Хмельницькому районі, супермаркет «Корона», Хмельницькі електромережі, колективи приватних підприємств «Візит» та «Фенікс», ресторанів «Дежавю» та «Віктан», кафе «Вікторій» та «Ягуар». Також вручено подяки ще багатьом приватним підприємцям.
Будь ласка. Шановні депутати, шановний Василь Пилипович, шановна комісія, яка оцінила наш, е, наші яка от досягнення в цьому питанні, ми беремо зобов'язання ще краще працювати в дві тисячі одинадцятому році для того, щоб дійсно зробити набагато краще, чим ми спрацювали в дві тисячі десятому році. І я вдячний всім, які оцінили наші заслуги.
На закінчення вступної частини міський голова виконав ще одну приємну місію, привітавши двох іменинниць, котрі нещодавно відсвяткували свої дні народження.
Сьогодні є депутат Галина Казимирівна, і є в нас сьогодні не депутат, завідуюча загальним відділом Ольга Дмитрівна. У них сьогодні день народження. Тому дозвольте від себе особисто, від нашого колективу депутатського корпусу привітати вас з днем народження, побажати вам всього самого найкращого, сонячних днів, таких як сьогодні. А ви як жінки, щоб ви щоб вас кохали, ви були коханими, і слово кохання супроводжувало вас до всього на протязі всього вашого життя.
От попробуйте розбіжіться.
І обох вас поцілую вас. Спасибо вам. Ще раз святом вас.
На сесії було ухвалено рішення щодо надання дозволу певним громадянам похилого віку на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо складання документів, які посвідчують право користування на земельні ділянки для ведення городництва, а також прийнято ряд інших питань землекористування. Депутатським корпусом було внесено зміни до окремих міських програм та до бюджету міста Хмільника. Затверджено статут Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи, ухвалено ряд рішень з питань звернень окремих представників малого бізнесу щодо впорядкування документації на вже існуючі власні торгівельні павільйони. Одним з резонансних питань сесії став розгляд фінансово-господарської діяльності міськрайонної газети «Життєві обрії». Звіт редактора газети Павла Колодька викликав серед депутатського корпусу цілу низку питань відносно діяльності газети та публікації у часописі матеріалів, пов'язаних із депутатською діяльністю. Своє невдоволення діяльністю газети висловив і дописувач газети журналіст Сергій Гребельський.
Я хочу сказати, що газета Наша нечитабельна, наша газета не цікава. Дивіться курорт наш. За курорт абсолютно нічого нема. Подивіться газету, погортайте сторінки за минулий рік. Чи ви знайдете щось на курорті? А на курорт приїжджають дуже цікаві люди. Зустрічайтесь з ними, беріть інтерв'ю. Люди будуть з, з цікавістю читати. Абсолютно цього немає. Крім того, в наших курортних закладах там же ж щось не стоїть життя, щось купили апаратуру, нове лікування. Абсолютно немає. Що, він каже, що в процес там не треба втручатися. Да, там щось є таке, що не треба втручати. То давайте ми не будемо втручатися в передплату в газету. То знаєте, скільки газета набере? Якщо вона зараз має три тисячі, то вона, якщо набере тисячу, то це буде добре. Понімаєте? То кажу, там не втручатися, а тут втручатися. Скажи спасибо цим депутатам, міській владі і так далі.
На адресу газети лунало багато пропозицій від депутатів, які у результаті обговорення були ухвалені як рішення, в якому було рекомендовано редакції газети звернути увагу на забезпечення дотримань вимог статті одинадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад в частині доступу депутатів міської ради до засобів масової інформації комунальної форми власності з метою оприлюднення власної депутатської діяльності та інформування про роботу міської ради.
Пропонується <clears throat> наступний проект рішення. Міська рада вирішила інформацію редактора міськрайонної газети «Життєві обрії» Павла Андрійовича Колодька про фінансово-господарську діяльність часопису у дві тисячі десятому році взяти до відома. Друге. Звернути увагу редакції газети на забезпечення дотримання вимог статті одинадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад в частині доступу депутатів Хмельницької міської ради до засобів масової інформації комунальної форми власності з метою оприлюднення власної депутатської діяльності та формування про роботу Хмельницької міської ради. Третє. Редактору газети «Життєві обрії» Околодьку Павлу Андрійовичу розглянути можливість щодо запровадження на сторінках газети рубрики, що висвітлюватиме діяльність депутатів Хмельницької міської ради. Забезпечити оприлюднення в газеті важливих для членів територіальної громади міста рішень міської ради та її виконавчого комітету. Вивчити питання щодо перегляду вартості послуг в сторону зменшення за публікації виконавчого комітету Хмельницької міської ради і міської ради. І, відповідно, контроль за виконанням цього рішення покладається на профільну комісію, яку очолює Анатолій Петрович Щербина.
Серед питань різного було розглянуто ряд депутатських запросів та звернень, зокрема депутата Бойка щодо надання інформації хмельницькими електромережами, запитання депутата Островської щодо незрозумілих написів на будинках міста, пропозицію депутата Карпенко щодо стимулювання керівництва супермаркету «Сільпо» виконати зобов'язання щодо облаштування тротуару та впорядкування огорожі навколо власної будівлі, запитання депутата Корольчука з приводу місць зупинок маршруток приміського та міжміського сполучення на зупинках міського транспорту, а також запитання депутата Терещенка щодо розгляду звернення жителів вулиць Горького та Склярчука. За результатами обговорення цих питань було направлено контрольні листи відповідним виконавцям.